Ну а якщо говоримо про Європу, то давайте і про те, які заяви звідти лунають. Щось дивне відбувається у Франції, якимсь чином французьке повітря так своєрідно впливає на президента Макрона, адже в ряди годи чуємо абсолютно протилежні заяви. І насправді Макрон серед усіх лідерів Європейського Союзу найбільш войовничу позицію демонструє щодо Росії. Саме він є, наприклад, автором ідеї направлення до України європейських військ, хоч і не на лінію фронту, а для виконання допоміжних завдань. Ну а днями Макрон запропонував, наприклад, переглянути концепцію стратегічної оборони Європи, у тому числі щодо застосування ядерної зброї, протиракетної оборони та ракет дальньої дії. Втім, деякі з ініціатив Макрона суперечать один одній. Так, дисонансом на фоні його жорсткої риторики щодо Росії виступає, наприклад, заклик влаштувати перемир'я на час Олімпіади в Парижі. Така от традиція дійсно існувала в часи античних, знаєте, олімпіад. Утім, диктатори, такі як Гітлер та Путін, успішно використовували олімпійський рух для пропаганди своїх режимів та маскування агресивних планів. Це дало підстави президенту Володимиру Зеленському заявити, що він не вірить у будь-які формати перемир'я з Росією, бо вона використовує цю паузу лише для зміцнення своїх сил перед новим нападом. Чому такі контроверсійні заяви робить Макрон? Де тут політика, а де тут дійсно справжні бажання і справжнє бачення європейського майбутнього з боку французького президента? І яким чином це може вплинути на ситуацію з війною Росії проти України? Говоримо з Юрієм Олійником, кандидатом політичних наук, керівником дослідницьких програм Недержавного центру «Українські студії стратегічних досліджень». Вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, пане Юрію. Ну, давайте по порядку будемо. Спочатку, дедалі більше країн. Ми були приємно вражені, коли президент Франції Еммануель Макрон, хоча і не назвав терміни, утім, хоча б розглянув і вголос проговорив оцю перспективу розміщення своїх військ на території України. До слова, кількість країн, які підтримують таку ініціативу, вона збільшується. Тут і країни Балтії, і країни скандинавські, і не лише. Утім, поки що про конкретні терміни не йдеться. Проте, все одно, скажімо так, це приємно чути і приємно розглядати таку перспективу. Як ви вважаєте, пане Юрію, для початку, чи є взагалі перспектива у таких от заявах? Чи зможемо ми побачити в якомусь осяжному майбутньому дійсно, що війська країн, наприклад, окремих країн НАТО з'являться тут, хоча й не на лінії фронту, утім, ну, постійним контингентом для забезпечення безпеки, наприклад, окремих населених пунктів, ймовірно, неба над якимись українськими містами тощо?
Ну, звичайно, це по першої точки зору це хотілося б бачити, ну, але є тут так само певні підводні течії, тому що ми бачимо, що Макрон дуже багато різного заявляє, гучні заяви, але по факту реальної підтримки збройної, звичайно, Франція дає, але не на такому рівні, як і настільки її армія і економіка могла б давати. До рівня Німеччини дуже далеко ще не дотягує, звичайно, і таке враження, що Макрон намагається перебити авторитет німців такими гучними заявами без, по суті, наслідків. Тому що це добре, що вони говорять про це, але другий раз він заявляє про якесь перемир'я під час Олімпіади, яке теж, по суті, така форма боротьби за все добре проти всього поганого. З третього боку буде про мир говорити, очевидно, мирні якісь переговори під час візиту Сі Цзіньпіня до Парижу. Тому я би поки що розглядав ці заяви про введення військ як таку форму хороших і поганих пропозицій, батога і пряника, знову певною мірою тиску на Росію, але і демонстрація якоїсь впливу Франції. Ми можемо говорити про реальну реалізацію, коли буде доконний факт, хоча б один солдат, який постійно на українській землі. Хоча тут теж є певні ризики, мають бути, це не просто мають бути солдати, а мають бути певні угоди міждержавні, мають бути певні гарантії, що нас будуть продовжувати підтримувати, щоб не було ризику, що ще якісь треті країни так само ведуть свої війська на нашій території чи на прикордонні з російській території з нами, за прикладом Франції, скажімо, союзники вже Росії, а потім французи підуть, а нас будуть і союзники, і усі, власне, сили. Тому тут, власне, треба на це все зважати. Тому чекаємо доконних фактів.
Ще одна ініціатива, яка доволі дивний має вигляд, це ініціатива перемир'я на час Олімпіади. Просто не дуже розумію, яким чином взагалі це уявляє собі Макрон. Він каже, давайте усі війни по всьому світу припиняться на час Олімпіади, це з середини липня до кінця серпня. Ну і що, ми вберемося всі в біле і будемо гуляти берегом Сени, так? Чи, ну, що пропонує Макрон?
Угу. Ну, я ж кажу, це суто риторичне звернення за все хороше проти всього поганого, що ми за мир, ми за проти війни. Ну, зрозуміло, що, на жаль, виконання реального цього принципу в ХХ столітті, я, здається, не згадаю жодного разу, щоб таке було. Ну, може, короткочасні там обміни полоненими, якісь там короткочасні, якісь там годинні перемир'я, так, але стабільні якісь великі на всю Олімпіаду перемир'я, це залишається в сфері міфу, в принципі.
Ну і це слід так і розглядати.
Останній виступ Макрона теж відзначився доволі контроверсійними заявами. З одного боку, Макрон чітко заявив, що політична карта Європи розширюється, і Україна є невід'ємною її частиною. З іншого боку, що світу доведеться вибудовувати діалог із Росією. Так, ми вже чули неодноразово, що Росію ледь не варто залучити до обговорення формули миру, так, і, мовляв, не можна вирішувати, як завершиться ця війна без представників Кремля. Утім, ну, ми розуміємо, що на основні позиції ніяк не пристане діючий путінський режим, адже основні позиції – це повна деокупація українських земель, виплата репарацій та видача воєнних злочинців. Так, щонайменше ці три позиції, ну, вже, а вони є наріжним каменем, точно будуть на цих перемовинах. Так, і от тепер Макрон знову теж твердить, що треба будувати діалог з Росією. Ніби звучить логічно. Утім, які можуть бути перемовини, якщо оці три пункти, ну, на них Кремль точно не піде. Що означають ці заяви?
Ну, очевидно, західні держави, наші навіть союзники, можливо, розглядають, що ці три пункти це не як якась сталість, як ми розглядаємо, як не мінімум, а вони розглядаються як предмет навіть для торгу. Це таке теж може бути. Тому тут залежить від України, скільки вона не буде піддаватись на цей тиск частини західної еліти, яка залишається, знову ж таки, все-таки дуже сильно миротворче орієнтованою. І саме завдяки цьому лобізму і гарній кон'юнктурі внутрішній в США ми знаємо, що півроку ми були без тих обіцянок, які нам обіцяли без перестанку, ну, у 22-му році поставок зброї. Тому тут теж слід бути обачним. Ну і не натворити якихось рожевих єдинорогів і очікувань. Буде досить таки жорстка дипломатична боротьба, я думаю. Будемо за неї, можливо, не відразу слідкувати, але будуть витоки інформації. Побачимо на цьому швейцарському форумі, що буде відбуватися. І, в принципі, до речі, Макрон так само, він, я ж кажу, багатосторонні різні заяви, але вони, здається, що мають на меті до кінця не стати на жодну зі сторін прямо до кінця. Навіть оці всі заяви, що Україна вже член Європи, там мало не член Європейського Союзу, це ж теж проти Росії напряму не йде, бо Росія сама визнає, що готова була нібито за її там версією стамбульських домовленостей погоджуватись на вступ України до ЄС. Головне, щоб не до НАТО. Головне, щоб була тут армії не було, щоб чи була мінімальна армія, демілітаризація, а там будете в ЄС чи не будете, це вже Москву не так цікавить. Ну, я думаю, тут теж така проблема є.
Пане Юрію, завершуючи нашу розмову, хотілося б просто уявити, які перспективи можуть мати ось такі, ну, давайте так, на що розраховує от в першу чергу Макрон? Він хоче бути людиною, якою будуть називати однією з тих, яка допоможе Україні перемогти, а саме не програти, а саме перемогти. Чи бачить він себе в цій ролі, чи, скажімо, ця роль так і завершиться, ну, помірною військовою допомогою та ось такими от заявами, які, хоча і спочатку цитують світові ЗМІ, утім дуже швидко забувають.
Ну, по тій динаміці, що зараз є, я думаю, що поки що це швидше він хоче здаватись людиною, яка говорить про допомогу Україні якомога більше, якомога гучніше. Тому тут може за місяць-два щось зміниться. Побачимо, що вони будуть говорити з Сі Цзіньпінем, що йому буде Макрон розказувати. Бо Шольц їздив до Пекіну, там про економіку з німецькою, китайською більше говорив. А тут, можливо, вже про Росію та Україну поговорить. Побачимо по результату. За місяць, ну, треба буде видно.
Якщо Китай згадали, просто коротко, анонсував Кремль, що Путін після інавгурації першим відвідає саме Китай. Як вважаєте, пане Юрію, чому обраний такий маршрут? Ну, ми розуміємо, не так багато варіантів в цілому, куди нині можна полетіти воєнному злочинцю Путіну. Утім, це ж певний сигнал.
Звичайно, тому що Росія вже повністю стає васалом Китаю, залежно дуже в економічній сфері. Можливо, він напряму не дає на такої допомоги військової, яку б вони хотіли, але в економіці ринок 80% переорієнтований вже саме на східний напрямок, і левова частка – це Китай, технології, навіть цивільні йдуть звідти. Тому, звичайно, велика залежність.